Шановна церква, слава Ісусу Христу! Ми сьогодні з вами прочитаємо декілька віршів з книги пророка Єремії. Цей пророк дуже багато страждав і дуже сильно любив свій, свій народ, але так вийшло, що він жив в той час, коли дуже скрутні були обставини. Пам'ятаєте, там був хороший благочестивий цар Єзекія, потім був його син Манасія, дуже нечестивий, потім Іосія, і от іще декілька царів прямо перед тим, як прийде вавилонське військо і завоює Іудею. Ізраїльське царство вже було завойоване асирійцями, і Єремія получає пророчество, що, що Єрусалим буде розрушений, його люди будуть виведені в полон, а хто не виведений, то того вб'ють. Отака ситуація, і Бог його призиває, він служить десь приблизно п'ятдесят років, і він одразу йде, тому що Бог йому сказав, і він говорить, навіть говорить ті, ті речі, які йому не дуже подобаються, тому що це були не патріотичні проповіді, це були такі облічаючі проповіді, тому що дуже сильно люди були в ідолопоклонстві. Люди забули про Бога, і, можливо, десь зараз ми живемо в той час, коли люди теж не дуже сильно помнять, пам'ятають про Бога. Знаєте, я колись побачив цю картинку, коли це відключення світла, там тепла нема, світла нема. І це хтось зробив з наших людей, і написано: ми все витримаємо, ми все витримаємо, все пройдемо, тільки би по розписанню. Ну, тобто, яка там надія на Бога, даже, <laughs> даже коли нема світла і тепла, людина не хоче помолитися, згадати про щось про Бога і взагалі звернутися до Нього за допомогою. Тому давайте прочитаємо взагалі про людей, які покладаються на Бога і які не покладаються на Бога. Книга пророка Єремії, сімнадцятий розділ, сімнадцять п'ять. Ми будемо читати з п'ятого вірша. Книга пророка Єремії, це біля Ісаї, після Ісаї. сімнадцятий розділ, і ми читаємо з п'ятого вірша. І цікаво, так починається воно. Так говорить Господь. Тобто це точно. Так говорить Господь, проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. І він буде, як голий той кущ у степу, і не побачить, щоб добре прийшло. І він пробуватиме в краї сухому в пустині, у краї солоному та, неза... та незамешканому.
Благословений той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його, і він буде, як дерево те над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своє і не боїться, як прийде спекота, і його листя зелене, і в році посухи не буде журитись, і не перестане приносити плоду. Людське серце найлукавіше над все та невигойне, хто пізнає його? Я, Господь, що досліджує серце, що випробовує нирки, щоб кожному дати згідно з путтю його, за плодом учинків його. Тема, на яку би ми сьогодні з вами будемо роздумувати, це Господь моя надія. Тому що тут ми бачимо знову ж таки дуже сильне два образи. Да, таке прокляття з одного боку, благословіння з іншого боку. І коли ми думаємо про, коли людина думає про прокляття, вона, можливо, думає, що це щось, якісь, знаєте, таємничі злі сили, щось там десь роблять проти мене. Да? Але, як ми будемо з вами читати, і взагалі в Біблії частіше всього, прокляття – це просто результат неправильних рішень людини або когось. Наприклад, пам'ятаєте, хто був перший проклятий? Це був змій в Едемському саду. Він прийшов, він іскусив Єву, і Господь йому каже, ти будеш проклятий над усією худобою. Да? Ти будеш ходити, ти будеш їсти прах. Потім, чи проклинає Бог Адама і Єву? Ні, не проклинає. Ми читаємо з вами в книзі Буття, що написано «проклята земля через тебе, Адам». Да? А кого він першу людину, яку він вже проклинає, це був Каїн. Коли він вбив Авеля, він каже, а Бог приходив і попереджав, що гріх лежить під дверима, а ти пануй над ним. Тобто, бачите, результат неправильних рішень, результат того, що Каїн вбиває, хоча Бог його попереджував. Тобто, результат неправильних рішень приводить до прокляття. Що ще можна сказати, що прокляття – це повна, повна відсутність благословіння. Людина не може бути чуть-чуть благословенна, чуть-чуть проклята, в якоїсь сфері вона успішна, благословенна, а в другій сфері вона проклята. Ну, так, такого не буває, це як солодка, солона, да, гаряча, тепла, це щось одне повинно бути. Чому ми бачимо, людина отримує або не отримує, а чому приходить цей результат? В п'ятому вірші результат прокляття. Написано: проклятий той муж, що надію кладе на людину, робить раменем своїм слабу плоть, або опорою, да, опорою робить свою плоть. Мені, ну, тобто, Взагалі в єврейському перекладі ця опора перекладається, там є слово як рука. Тобто ти, коли на руку спираєшся, да, от воно і каже тобі, ти своєю рукою, своєю опорою зробив іншу людину. Ти сам творіння, ти на, на інше творіння полагаєшся. І цікаве є толкування цього тексту. Там в одному з толкувань людина пише, що коли людина надію, надію свою покладає на іншу людину, то вона як будто би спирається на надломлений очерет, який через деякий час зламається, але він не тільки зламається і людина впаде, а він ще е, ну, проткне руку і завдасть болю. Тобто я не знаю, як це, наскільки це больно, але я думаю, це дуже больно, коли тобі протикає руку очерет. Тому е, оце картина, коли людина покладається на іншу плоть або на іншу людину. Е, це просто глупо, тому що сьогодні людина сильна, здорова, завтра вона захворіла або десь отримала травму, вона вже лежить просто. Сьогодні людина жива, завтра вона померла. Як можна на це е, покладати свою надію? Але хтось поклад... але люди покладаються і отримують прокляття, а потім не розуміють, чому нема благословіння. Тому що треба розібратися, де це, де це, в якій сфері. Тому що ви, ви спитаєте, ми ж соціальні люди, правда? Бог нас створив усіх разом, ми повинні і спілкуватися, і взаємодіяти, і на роботі, і, завжди, і в сім'ї. Так що ж, я взагалі, якщо до мене будівники приїхали щось будувати, то я що, не можу покластися, що вони добудують, да? То ми розуміємо, що в контексті того, що, наприклад, коли я приходжу до лікаря, да, Бог створив розум нас, люди використовують інформацію, вони збирають інформацію, вони вивчають тіло людини, там, анатомію і так далі, вони вивчають органи, вони знають, як, наприклад, використовувати якісь рослини, щоб мене вилікувати. Да? Але коли я йду до лікаря, в конце концов, тобто в, на фінішній прямій, я розумію, що тільки він мене вилікує, а чи я розумію, що Бог мене вилікує, але через цього лікаря. От про це тут написано, що останнє слово за Богом. Да? Він, він той, хто ми... І, і звідки ми це беремо? Ну, ми читаємо Біблію, ми читаємо історію про Іова, як його Бог допустив, щоб він захворів сильно, потім він його зцілив. І нічого не було зроблено тільки по Слову Божому. Ми знаємо історію про Ісуса, як Він Лазаря зцілив. Він навіть не зцілив його, а з мертвих його воскресив. Тобто ми розуміємо, що життя знаходиться у Бога в руках, але я йду до лікаря все одно. Розумієте, да? Тобто я повинен взаємодіяти з людьми, але я не повинен свою надію покладатися на Бо, на, на людину, на плоть. Да? Я, робот, я працюю на роботі, я розумію, що я хочу, наприклад, щоб мені е, більше зарплату платили. Да? Я розумію, що є директор, а я, і він відповідальний за те, щоб зробити мені зарплату більше. Але я розумію, що є Бог, я молюсь до Бога, тому що за ним останнє слово. Якщо Бог захоче, то він... А я роблю все, що від мене треба, я роблю свою роботу гарно, я приходжу вчасно і так далі. Розумієте, да? Ми читаємо далі з вами, що більше зрозуміти, як приходить прокляття і благословіння, написано: «Проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменем своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає». Оце слово «відступає», воно не дуже гарно, ну, відображає те, що там в оригіналі написано, тому що відступити, ну, можна на шаг відступити, на два шага відступити. Але в оригіналі там написано «відвертається», але або відходить дуже далеко. Розумієте, да? Коли ти відвернувся від Бога і відійшов від Нього дуже далеко, то ну, як Бог може тобі допомагати, якщо ти навіть не дивишся в його сторону? І написано, ще ми прочитаємо з вами сьомий вірш. «Благословений той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його». Бачите, саме покладання на Господа, саме пошуки надії в скрутний час в Бозі. Да, я буду робити все, що я можу, але все ж таки шукати надію я буду в Господі. Це дуже важливо, коли дуже важливо знати Писання і знати вірші, тому що вони якраз таки в скрутний час приходять на пам'ять, і ти починаєш їх згадувати, і починаєш просто вірити. Тому що е, проблема та, чому людина покладається на іншу людину? Тому що людина просто не розуміє, не пам'ятає віршів, які дають їй опору на Бога в такий час. Я пам'ятаю, я вроді вже розповідав цю історію, як ми приїхали, це було взимку, ми приїхали вдома, там котел, а я більше по комп'ютерах, я в котлах не розбираюсь. І він одразу, я десь щось там зламав. І чомусь десь на тому тижні, коли це произошло, я якраз в церкві проповідував на тему «Любящим Бога, призванным по Его изволению, все содействует ко благу». І я, а це було дуже вже два часа або три часа ночі, і я лежу, і я переписуюсь, ну не переписуюсь, а відправляю е, повідомлення майстру.
Майстер не приїхав, тому я почав робити сам і зламав. І я відправляю йому від-, відео, що от так, тут не працює, тут не працює. Потім згадую цей вірш. І думаю, ну як ця ситуація може бути мені на благо? Як вона може бути на благо? Я просто, ну, відпустив цю ситуацію, зрозумів, що нічого не можу зробити. Утром проснувся, набрав майстра, ми за п'ять хвилин все зробили, воно все запрацювало. Я вже себе накрутив, що там треба купляти новий насос і так далі. А ситуація в тому, що ти покладаєшся, тому що ти віриш, а ти віриш, тому що ти не знаєш, що написано в Слові Божому. І воно все працює, і ця віра, вона народжує надію на Бога. Да? Наприклад, людина не може знайти довго роботу, вона вже півроку шукає і все робить. А, а надії на Бога нема, що Він допоможе. Да? Надія тільки на свої якісь сили, на свої можливості, краще, лучше, щось зробити від себе. А проблема в тому, що просто треба надію на Бога покласти. Або людина, наприклад, там, якось реагує неправильно. Наприклад, там, якась злоба, як людина пішла на ринок або в магазин, її там не довісили, або грошей менше дали, і вона проявляє таку реакцію, да, хоче там або свариться, або щось каже погане. І ми тут, я, я просто це використовував в своєму житті, пам'ятаєте, в першому Петра, в другому розділі там написано: а ви відкладіть усяку злобу, коварство, завість, і як новонароджені діти, візьміть це молоко, да, Слово Боже, і їм питайтеся. Тобто і це, це слово повинно, воно повинно керувати людиною, що якщо Бог каже, щоб я був не злобівий, щоб я був, відкладав оцю злобу, а злоба е, – це відсутність кротості. Знаєте, кротость. Ісус був кроткий і смиренний. Кротость – це така річ, коли ти е, якби не, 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 не гніваєшся. Да? Тому давайте далі йти. Е, тут дуже гарно розписано, як виглядає цей проклятий муж. В шостому вірші, да, це про проклятого. І він буде, як голий той кущ у степу, і не побачить, щоб добре прийшло. І він пробуватиме в краї сухому, в пустині, у краї солоному, у краї солоному та незамешканому. І одразу прочитаємо благословенного. А благословенний, восьмий вірш, буде як дерево те над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своє, і не боїться, як прийде спекота, і його листя зелене, і в році посухи не буде журитись, і не перестане приносити плоду. Ну, порівняння, звісно, дуже сильне. Нагадує перший псалом, да? Нагадує про блаженного мужа, про щасливого мужа. Про... Це все одне слово. Блаженний, благословенний, щасливий – це все одне слово. І хочеться порівняти, що там голий кущ, Там дерево, яке має листя. Тобто у цього куща, я так розумію, навіть листя немає. І там кущ, а там дерево. Кущ не може плодоносити просто. Ну це якесь щось, його можна вирвати одною рукою, цей кущ. Мало того, він ще не побачить, шостий вірш, не побачить, щоб добре прийшло. Тобто навіть якщо у всіх все буде добре, у цієї людини <laughs> все буде не получатися. Навіть якщо економіка буде зростати, всі будуть радіти, все буде добре. Ця людина не побачить, що добре прийшло, воно просто мимо пройде. Зустрічали ви таких людей? І що б не робили, <laughs> щось не йде ніяк. І він перебувати в краї сухому, в пустині, тобто край без доща, без можливості. В нього він і так голий вже, це голий кущ. В нього нема можливості навіть щось змінити, тому що там нема доща, це пустиня. Так мало ще це, що це пустиня, це край солоний. Солоний, тобто там нічого не, не буде, взагалі життя ніякого, як в солоному морі, там нічого не може жити. З іншого боку, плодоносне дерево, яке а, має листя, яке може вирости дуже великим, яке може дати тінь, яке посаджено над водою. І що цікаво, дивіться, не боїться, це восьмий вірш, не боїться, як прийде спекота. Тобто спекота прийде, труднощі будуть, але воно не боїться цього. Не боїться, як прийде спекота, і в році посухи, навіть буде цілий рік посухи, але воно не буде журитись і не перестане приносити плоду. Тобто такі люди, які покладаються на Бога, вони, вони благословенні, і навіть коли все погано, коли погані роки наступають, вони все одно залишаються, вони все одно плодоносять, вони все одно продовжують свою роботу. І ми читаємо про це. Так як же визначити себе? Де я? В яку, в яких я, де я? Що я проклятий? Чи я благословенний? Далі ми читаємо дев'ятий вірш. Чому тут Єремія пише це? Людське серце, це дев'ятий вірш, найлукавіше над все та невигойне, хто пізнає його? Ну, людина, вона може собі сказати, і вони, і люди взагалі так кажуть, що йди за своїм серцем, правильно? Тобі серце підкаже. Це просто в народі таке є. І ми це чуємо. І, можливо, ми хтось це говорить, але як можна е, слухати найлукавіше над все та невигойне? Воно хворе. Серце хворе, і, вон, і його не, не, неможливо вилікувати. Як можна слухати його? Тому Господь далі каже, після цього, десятий вірш. «Я Господь, що досліджує серце, що випробовує нирки, щоб кожному дати згідно з путтю його, за плодом учинків його».
Тільки якщо я приходжу до Бога з цими питаннями, Він мені покаже, Він мені дасть мені відповідь. Пам'ятаєте Павла, коли він був ще Савл, коли він був фарисей, коли він все робив правильно? Що він робив? Коли вбивали Стефана, він стеріг речі. Тобто він підтримував вбивство. І він там і гнав християн, і хотів вбивати. Це йому серце казало: Павел, Савл, ти все робиш правильно, ти молодець, так далі й роби, поки він що не зустрічає Христа по дорозі в Дамаск. І вже потім він отримує нове серце. Він отримує, він після зустрічі з Христом, він міняється. Тому ось що повинно відбуватися в житті людини в першу чергу. Це зустріч з Ісусом Христом. Тільки вона зможе це дати благословення. І ми читаємо, пам'ятаєте, в Коринфянам написано, хто перше Коринтян шістнадцять двадцять два, перше Коринтян шістнадцять двадцять два написано, коли хто не любить Господа, нехай буде проклятий. Ну, прям, пряміше ще, я не знаю, що можна написати. Тобто, ну, не любиш Господа, проклятий, все, це точка. А, що, що відбувається з, з Павлом? Він зустрічає Ісуса Христа. І далі сам Єремія, тобто спочатку Єремія показує, проблема в серці. Проблема в серці. Людина має найлукавіше серце від народження. А, і далі він розвиває цю думку в тридцять, в тридцять, Єремія тридцять один тридцять три. Він е, каже про новий заповіт, який в нас є, а на той момент його ще не було, але він вже його бачив. Єремія тридцять один тридцять три написано: «Бо це ось той заповіт, що його по цих днях складу з домом Ізраїля, каже Господь, дам закона свого всередину їхню і на їхньому серці його напишу. І стану їм Богом, вони ж мені будуть народом». Тобто він пише це на серці. Він закарбовує це на серці. І тому серце нове нам потрібно. Ми не можемо старе виправити, вилікувати. Це неможливо. Тільки нове серце. Тільки нове серце в Ісусі Христі. І ми будемо підходити до завершення, тому що ще хочеться прочитати Галатам, тому що сьогодні у нас є різні люди серед нас. Да? Є люди, які взагалі, наприклад, ще не віруючі, вони не, ну, не знають Ісуса Христа, не знають Бога. Є люди вже віруючі, але є якісь сфери, якісь, де віра не працює, віра не спрацьовує, і все ж таки йде якесь покладання на себе, на свої сили, або на кого, на якусь людину, або ще на щось, да, на якусь плоть, на якусь плоть. Творіння покладається на творіння, да, і ми програємо в цих сферах. І А є люди, які, можливо, все ідеально роблять, але, можливо, треба ще навчати інших, навчати своїх дітей, розказувати. Пам'ятаєте, як в Второзаконні написано, що навчай дітей постійно, напиши на, на цих, на, на, постійно повторюй їм ці книги закону. Тобто, можливо, ми десь не навчаємо. Давайте ми останнє, що прочитаємо, це прочитаємо Галатам три десять, тому що тут дуже, дуже, тобто ми читали про прокляття там в Старому Заповіті, да, в Старому Заповіті дуже багато, під, десь приблизно п'ятдесят вісім разів про прокляття згадується. Але в Новому Заповіті теж. Галатам три десять написано: а всі ті, хто на, на діла закону покладається, вони під прокляттям. Бо написано: проклятий усякий, хто не триває в усьому, що написано в книзі закону, щоб чинити оте. Ну, виходить, що якщо не виконуєш весь закон, то проклятий. Але далі написано, а що перед Богом законом ніхто не виправдовується, то це ясно. Бо праведний житиме вірою. А закон не від віри, але хто чинитиме те, той житиме ним. І тринадцятий вірш все ж таки розставляє на все на місця. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас. Бо написано: проклятий усякий, хто висить на дереві. Щоб Авраамове благословення в Ісусі Христі поширилось на поган, щоб обітницю Духа прийняти нам вірою. Тобто, бачите, все ж таки, якщо людина сповідує Ісуса Христа, да, якщо вона в нього вірить, якщо не вірить, Христос не відкупив від прокляття. Якщо вірить, Христос відкупив від прокляття, ставши прокляттям за нас. І, і більше того, людина отримує ще благословіння, Авраамове благословіння в Ісусі Христі поширилось на всіх, хто приймає Ісуса Христа. І останнє ще, Галатам шість сім. Галатам шість сім. Це буде останнє. Галатам шість сім. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, то від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, то від духа пожне життя вічне. Все е, залежить від нашої реакції, від наших рішень. Е, ми пам'ятаємо, як Ісус був в пустині, і там його плоть хотіла їсти. І дьявол підходить і каже, давай зробимо хліб з цих камнів. Він, і тут момент істини. Ісус робить рішення, Він робить вибір. І Він обирає волю Батька, довіритися тому, як каже Слово. А Слово каже, не хлібом одним буде жити людина, всяким Словом Божим. Тобто оце приклад. Якщо я хочу бути схожим на Христа, то я повинен знати Слово, щоб у всіх ситуаціях, у всіх сферах, в моєму серці десь є якісь місця темні, куди ще Слово Боже не попадає. І там нету Христ, нема Христа.
То, е, і тому я можу, можу реагувати, як мені плоть каже. А плоть каже, плоть горда, плоть егоїстична, вона каже, бери своє, там нагруби, там накричи, там порозгнівайся. Тому це все робить плоть, і вона хоче. І якщо я опорою своєю роблю цю плоть, то написано, що проклятий той муж, що надію кладе на людину. Тому давайте ми помолимось зараз за нашу, за наш вибір, за нашу віру, за те, щоб ми робили правильний вибір, за те, щоб ми були як той благословенний муж, який покладається на Господа, і Господь то надія Його. Амінь. Давайте помолимось, давайте ми помолимось по дві-три людини за це, за це питання, і я закінчу молитву.